Як додати нову радіохвилю на радіо Auna даної моделі, також старій моделі, де тут не як кольоровий екранчик, а просто текст, як в калькуляторі. І в Auna, де немає нових сервісів. Тобто новіші Auna мають, що ти заходиш в додаток або прямо через локальну мережу. Заходиш на роутер, дивишся, яка IP-адреса використовує радіо, вводиш її, і прямо на сайті тебе відкривається портал, де ти можеш вручну додати будь-яку станцію. Дана Auna такого немає. Як зробити, як додати нову станцію? Для початку заходити в сервіс. На жаль, тут немає української мови, показую на російській, хоча я її не люблю. App, цей додаток, application. Скануєте код, і цей код вас веде на сайт airebel.fm. Там ви реєструєтесь, далі треба додати сюди цей прилад треба додати до пристроїв, девайсів на даному сайті. Щоб додати цей пристрій, ви заходите в меню, в конфігурацію і оцей Media U. Включаєте його. Включаєте Media U. Після цього в меню у вас появляється оцей медіа-центр Media U, My Media U. Заходите сюди, і тут я вже додав. Якщо ви не додали, тут появляється код. Код для активації. Заходите на сайт, ось цей Airebel.fm. Заходите на девайси. Ось воно є. <clears throat> Додаєте новий, ось тут є Connect код, і вводите його. Після цього ви собі тут вже на сайті, на даному сайті, шукаєте, яку хвилю вам потрібно. Station. Якась хвиля, яка, наприклад, цей радіо, батьки люблять слухати. Її часто нема, тому що вона не дуже популярна. І додаєте її в фаворитні, ви подобається. Далі радіо виключаєте, включаєте. Можливо, треба витягнути з розетки і включити ще раз. Тоді ви заходите знову в меню. І вже в My Media у вас з'являються оці Favorites. І тут вже є ваше радіо.
Включаєте його. І вже стандартним способом ви нажимаєте на кнопку Favorite чи Preset в інших моделях. Тримаєте і додаєте собі його вже в основний список. Все, після цього вже на Favorite вже є дана хвиля. Тут ви вже можете сортувати вправо, піднімаєте її вище, нижче. Загалом відгук по радіо Auna. Має таку модель, має, де нема такого екранчика, має таку маленьку, такий буквально квадратик. Загалом всі гарно працюють. Оці старіші моделі, де диски якісь наявні бачу, або де немає екранчика кольорового, тут просто текст, з ними трошки тяжкіше, як оця. Тому що нові, більшість хвиль є, 90% хвиль, які ви хочете, є українських. І Львів, Львів FM, Люкс, наприклад, Люкс FM, Львів є і так подібне. Але якщо ви хочете додати якусь нову, оці старіші моделі, бачите, треба трошки танці з бубнами, але добре, що воно додається. Новіші моделі, де нема диску і вже кольоровий екран, було найпростіше, тому що я просто заходжу в роутер, налаштування роутер. У мене там є список пристроїв, наприклад, там 192.168.1.150. Воно мені показує, я заходжу на нього, мені зразу показує панель на комп'ютері, де я можу спокійно додати будь-які хвилю швидко і легко. Просто скопіював і вставив. Зрідка ще на цьому радіо, наприклад, можна додати ось тут хвилі вручну. Сервіс, додати нову станцію. Але тут я навіть додавав, з пульта легше, я маю пульт. Тут досить тяжко. Я додавав і чи воно не хоче кодека, чи тут HTTPS хоче, я не знаю. Воно, ну, зрідка працює. Популярні станції працюють, а менш популярні воно не працює. Також зразу замітка, якщо ви додаєте, наприклад, там у вас ABC станція, от ABC, от, щоб отак ви вибираєте ABC і в даний момент не клацаєте вправо, а клацаєте прямо. Тоді воно почне шукати по ABC, ну, типу, додавати. Якщо ви клацаєте вправо, воно вже буде додавати ABCC. То тут останні цифри воно теж враховує, останню букву. На цьому дякую. Загалом Auna маю 3-4 радіо в різних людей. Працюють нормально, стабільно, проблем з них немає. Маю ще Blaupunkt один. Працює, але додавати радіо там тільки отаким чином. І деякі станції не працюють. Наприклад, радіо П'ятниця воно не хоче чомусь тягнути, ще щось.
Маю також One Concept, чи One Concert, чи One Concept. Теж хороше радіо, теж гарно працює, теж має веб-морду. Через сайт, через локальний сайт можна додати будь-які станції. 95% у них станцій вже є, які у вас є. Навіть ті, що я додавав нові станції, я потім писав в підтримку, і вони додавали. Буквально до тижня часу вони додавали. Блаупункту не відповіли, підтримка вже, видно, не працює. З Auna відповіли. При цьому оцю я написав <laughs> півгодини тому, вони мені буквально за 10 хвилин відповіли. Ей, зайдіть на налаштування, зайдіть там, включіть то Media U. По-англійськи написав, відповіли швидко, гарно. Іван Концепт так само. Я написав, сказав: ей, хочу таку станцію, її нема в списку, будь ласка, додайте. Тобто я додав собі локально, вона в мене працює. Але, наприклад, я маю ще більше радіо, та й людям в майбутньому, щоб вони були в списку українських. Я пишу підтримку, вони спокійно дають. Пишу адресу, додають без проблем. На цьому дякую за увагу. До перемоги. Бувайте.